Ірина до війни в Україні мала престижну роботу в Лондоні та активно займалася благодійністю. Однак, з початком бойових дій все залишила і взялася допомагати нашим бійцям опановувати військову справу на полігоні у Великій Британії. Вона керівник групи українських перекладачів, які допомагають нашим хлопцям подолати мовний бар'єр під час навчань. Зараз моїм пріоритетом є допомога Україні, не дивлячись ні на що, навіть якщо мене тут підстрелять, я просто одужаю, і повернусь назад на поло. Для цієї тендітної дівчини не роблять винятків. Вона так само бігає з нашими бійцями в шоломі та бронежилеті. За день намотує десятки кілометрів. А відтак знає зсередини все про підготовку українських бійців у Великій Британії. Про що ексклюзивною розповіла «Фактам тижня? Ірина, як так вийшло, що. Дівчина, бізнесмен з Британії, потрапила у військову частину за щирим бажанням. Я ну розумію. як знайомий мені порадив, він приїхав з першої ротації свого військового табору, а з просто шоком, фантастикою, і сказав, що Ірина, тобі треба туди їхати з твоїм характером, тобі треба. І я поїхав. Викинула роботу. Так, під час коли почалась війна, я покинула роботу, бо я зрозуміла, що я не можу виконувати ті повноваження. Своєї посади, які в мене були на той момент, а довго ви до цього жили вже в Британії? Сім років. Сім років. Тобто ви вже можна сказати, асимілювалися і в принципі ну почували себе ну, як вдома. Це і є мій uh -huh. другий дім. Uh -huh. Скажіть, будь ласка, ну ви чим ви займалися? Я була маркетинг-директором фінтех компанії в Лондоні, а змінилось повністю і кардинально. Є життя до і є життя після. Зараз моїм пріоритетом є допомога Україні, не дивлячись ні на що. Навіть якщо мене тут підстрелять, я просто одужаю і повернусь назад на поле. Така мотивація. У вас залишились рідні, там, в Україні чи які зв'язки? Uh -huh. Звісно, люди, з якими я виросла, люди, з якими я навчала в школі, родичі дуже багато. Звісно, це це моя країна, це моя батьківщина. Які тут питання? А чому ви обрали саме такі напрямок? Не кожна, напевно. Дівчина погодиться піти ну працювати з військовими на десь на полі бою. Я волонтерю все своє життя. В мене дві благодійні організації, які зараз паралельно працюють з моїми помічниками, з тими, хто зараз ними управляє. Під час майдану я працювала самообороною України. А до після цього ми возили там дітей Небесної Сотні в Канаду, тобто я все життя займалася чимось подібним. А на даний момент це місце мені здається найсильнішою передовою лінією допомоги Великобританії Україні, тому я я тут і знаходжусь. Ви тут працюєте як перекладач? Як перекладач і лідер тих перекладачів, які працюють з цією ротою. Який у вас розпорядок дня? Ви працюєте зранку до вечора? Я встаю о 5.30, збираюся і починаю працювати. І потім у мене мітинги до 10.30 лягаю спати. Ввечора. Так. Так. Тобто, а є вихідні у вас там чоловік? А у нас є можливість взяти вихідний, якщо тобі потрібно, але всі тут на такому адреналіні, на такій мотивації, що ніхто їх загалом не так часто бере. А скільки ви вже тут? Середини літа. Що ви думаєте про мотивацію наших хлопців і як знаходитися ними спільну мову? А вони дуже відкриті, вони дуже замотивовані самостійно. Не потрібно надавати чогось додаткового. Вони самі розказують про те, як не можуть дочекатися поїхати вже на передову чи отримати якісь свої нові завдання. Тому з їх сторони тут про мотивацію немає сенсу говорити. У них вона всіх на максимумі. Британці дуже стримані в своїх емоціях і в своїх поясненнях а може ви нам про Що думають самі британці? Ну яке враження про наших хлопців? Те, що я чула, що вони самі хочуть дуже поїхати на Україну. Вони б хотіли поїхати. Що їм подобається ця програма? Бо як ви і сказали, вони відчувають причетність до чогось більшого. Вони дуже хочуть навчити хлопців. Вони готові надавати будь-яку інформацію, працювати додаткові години. Все, що просять. ЗСУ і або солдати вони виконують. Вони дуже стараються брати до уваги аспекти саме тої війни, яка відбувається на даний момент. Вони інтегрують додаткові елементи. Вони питають пораду у ЗСУ, що ми можемо зробити краще, як ми можемо це переробити. Як ви, хлопці, це робите? Тобто йде постійна комунікація? Це не одностороннє навчання, де Британія просто тренує, а українці просто слухають. Це колаборація. Вони надають свій матеріал. Зсу додає матеріал, вони намагаються працювати в тандемі. Тобто в цьому є фантастика, в цьому є унікальність. Я, я чув, що ці навчання продовжилися. Багато країн приєднуються багато країн, які планують приєднуватися по пліткам, а програма по пліткам буде продовжуватися і ще не довго. Я помітив ще один момент: що ну тут же не тільки британці, тут і канадійці, і новозеландці. Ну, я бачу італійці, і зайці і, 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 і поляків. Я бачу, це спільна справа для всієї Європи. Ви маєте розуміти, що з їх позиції і з моєї особистої позиції, це одна з а, тих а, воїн, а, де дуже чітко зрозуміло, хто не прав, а хто прав. А тут немає. Я не побачила за. Весь час війни ні одної людини, яка б мені сказала, що Росія а, зробила вчинила правильно. Всі розуміють, що це країна-агресор, і тому всі хочуть допомогти. Багато країн приєднуються. Це буде інтернаціональний проект. Він вже є інтернаціональним. Ми знаємо там канадійці, там велика діаспора, да. Так само ми можемо там сказати про Польщу про все. Ну, коли я побачив Нову Зеландію, це ну, здається, це інший світ, і здає, здається, ну, вони, напевно, взагалі не знають, де та Україна знаходиться. А всі все чудово розуміють. Кожен, кожна країна слідкує за новинами, особливо, коли ми розмовляємо про військових. Військові це люди честі. І для них захистити демократію, захистити мирних людей то є пріоритетом. Тому всі дуже хочуть допомагати. Ви... До цього, напевно, ніколи не працювала з військовими? Як я працювала з самообороною, я працювала ну, з людьми, які були військовими? Завжди хотіла бути частиною військо якоїсь військової служби і так далі. Але якщо ви питаєте, наскільки це дивно для мене, це не дивно, це органічно. Я б не проміняла цю роботу, і можливість бути на цьому проєкті на мільйон доларів. Ви пам'ятали якісь зміни в очах? В Поведінців цих хлопців, я думаю, що нічого не змінилося. Це сильні мужні українці. Вони завжди мали той характер і завжди мали тому допомагати людям, які потребують цього, і захищати демократію. Тобто, просто зараз це видно трошечки більше, адже ці фактори зараз йдуть наружу. І це те, що мотивує, те, що рухає їх вперед. Але які вони були, такими вони залишились. Вони наші українські чоловіки. Я знав, що сюди і дівчата при ну вони також займаються на рівних з хлопцями. Є військові перекладачі зі сторони України, які можуть бути жіночою статі. Але це військові перекладачі. Угу. Зміна Британії, британського ставлення до України до України от до війни і після, тому що ну ми розуміємо, ну були контакти, але ну сказати, що вони були дуже тісними, не можна. А тут кардинальні зміни всі розуміють, всі знають. Немає людини, яка не знає. Дуже багато було у новинах про Україну. Це було повсюду, в кожній газеті. Я не знаю, на кожному соціальному якомусь там каналі. Тому. Я сумніваюся, що ви зможете знайти людину, яка не пояснить, що відбулося. Це перше. друге. Дуже змінилося ставлення в плані того, що коли зараз я кажу комусь, що я українка, люди хочуть допомогти. Вони з повагою до тебе відносяться, вони куплять тобі каву. Я не знаю, вони будуть зупинятися, якщо навіть кудись спішили, і будуть намагатися вирішити якусь твою проблему, чи просто тобі якось допомогти, чи поговорити, чи подякувати за те, що взагалі там ви зараз тут знаходитеся і допомагаєте там іншим українцям, як я можу допомогти, а дуже замотивовані. Просто ти кажеш, що ти українець, і відношення людей змінюються вони одразу, неначе твої друзі. А що змінилося? Це інтернаціональна країна. Тут немає такого звідки ти. Ви всі просто знаходитеся на одній території. А чому таке ставлення? Тому що війна у 21-му сторіччі це велике горе. І всі це розуміють. Так вони не можуть це до кінця уявити і зрозуміти так, як це може зрозуміти людина, яка сиділа під бомбардуванням, але на секундочку уявити собі і бути в тому положенні вони можуть. І їм від того страшно, і їм від того жаль, що це відбувається на території мирної країни, на яку просто атакували, і вони просто хочуть допомогти як нормальні люди.